Всім привіт! Показую вам свою Таїду Pink Lady. Я, мабуть, іще довго буду набридати нею. Я кайфую. Вона не може набриднути. Розкішна квіточка. Ось. Обіцяла вам показати свої дорослі орхочки, хто що там навигадував, напридумував на цей сезон квітування. Відразу скажу, що я від деяких не очікувала. А загалом мені подобається. Не всі ще мають квітоноси, але ті, хто не має, це не така велика кількість. Більша частинка десь 80, можливо, навіть 85% вже з квітоносами. Деякі мають і 2, і 3. Я думаю, що має бути красиве феєричне квітування взимку. Зима, початок весни, ну, так як зазвичай у мене відбувається. Тобто мої підрахунки мене не підводять. Почнемо. А почну я, мабуть, з ось цієї пари яскравої, гарячої. Це Golden Jaguar, бабулеточка та метелик. Ну, метелик у мене, можна сказати, він у мене постійний, без вибриків. Квітує, ростить дитинчат. Ось з цієї сторони він пробудив брунечку там, квітоносик. Не знаю, дасть він на іншу чи не дасть, поки що мовчить. У нього ось одна малеча і десь ніби ще одну, ага, ось тут, але тут ще тільки щось розвивається, ще не зрозуміло. Ось коріннячко він наростив. Така непогана зелена маса в нього. Я думаю, що має бути добре. Тут ще теж щось незрозуміле, ось брунечка. А, і тут брунечка, ось, дивіться. Тобто він попробуджував ще на старих квітоносах. І ось, я дивлюсь. Тому, якщо навіть буде один квітоніс, то він дожене кількість боковими відгалудженнями. Ну, а щодо бабулеточки, то влітку під настрій черговий, знаєте, настрій мінливий. Ой, то щось хочеться спродати, зменшити, то знов нове стягує щось. Ну і в черговий раз я вирішила зменшити колекцію за рахунок своїх бабулеток. І вже ніби і домовилася, і дівчинка написала, що дуже-дуже шукає, тому що її пропала. Ось, і хотіла б відновити в колекції, пам'ятна рослина. Але потім в останній момент вона щось передумала. Не знаю, якби сильно так хотіла, то мені здається, що нічого б не помішало, але ви самі розумієте, сьогодення у нас таке, що ой, плани міняються щодня, щоночі.
Я вже сьогодні згадувала вчергове, коли вже той бумеранг повернеться. Повернеться назад, скільки можна в одну сторону. Так от, що стосується мого ягуарчика, бабулеточку, дивіться, що вона мені зачудила. Зараз приближу. Ось один, <laughs> два, ось три. Три. Я мастила їй брунечки на діток, але поки що я не бачу. Щось ось таке, щось таке є трішки. Я кількох знімала, вона мені давала дитинчат. Така рослина, ви знаєте, неприхотлива, дуже давно в моїй колекції. Ось, ну і тепер уже я думаю, що, мабуть, я з нею все-таки не хочу розставатися. І коріння, подивіться, яке лізе в неї гарне, товсте. Ось така вже масивна рослина, велика. На наступний рік, мабуть, навесні вже після квітування потрібно мені буде такі рослини вже попересаджувати в якісь більші горщики. Це, звісно, добре, що вони такі ростуть, але місця просто обмаль. Тому що ще маю таких кількох рослинок, які просто займають по пів полиці. Ну, але такі рослини і квітують рясно. Тут уже питання: або маленька рослина, кілька квіточок, проте їх більше, або ж одна велика, яка буде рясно квітувати, але займати більше місця. Наступна пара не менші вже ось такі дорослі величезні рослини, я б сказала, тому що тут, бачите, які вже довжелезні листки, їх небагато. Тут 5, там 7, здається, але вони рясно квітують. Тут новий квітоніс у мене. Відгалуджені ось гілочки вже тянуться, пробуджуються. І на ось цій рослинці тут уже зовсім величенький, це другий квітоніс, цей новенький, молоденький. Так, і тут Урсула теж попробуджувала на старих квітоносах. Вона дуже рясно квітує, завжди шапкою. Складно дуже сформувати її квітування. Така, знаєте, ніби розтрепана <laughs> вітром. Я її нещодавно перекидала до нового горщика більшого. Бачите, там корінці всі зашевелилися, пішли в ріст. А тут теж, дивіться, як цікаво, він ці корінці всі поподималися догори. Ну, там і в горщику вистачає, але ж такі, як голочки торчать. Тому ця пара теж має бути красивою.
Кілька слів про червоного лебедя. Я вам його показувала в минулих оглядах. Подивіться, що він мені чудить. Оце квітоніс я так формую ніби водопадиком донизу, але ж він пробудив, он, я дивлюсь, бачите, бокові брунички, і тож будуть бокові відгалудження. Ось один, два, а тут уже почали формуватись пуп'янки. Ну, має бути рясненько, я ще так не бачила, щоб з гілочками такими. Тут у нього ще є квітоніс, це старий. Ну, тут мастила на дитинчатко, нічого поки що не бачу. Там, ну так, понабухали самі. Можливо, прийде весна, вже з весною щось появиться. Ну, поки йому ж треба сили всі ось на квітування, він же щось задумав красивезне. Тому чекаємо. Все складніше і складніше їх показувати, тому що я не знаю, як їх виставляти, як їх розставляти. Це два підлітки у мене. Дві Дженет Брендон, одна в метелику, одна в триліпсі. Жовті я обожнюю. Вони мені завжди-завжди яскраві, теплі. І їх завжди в мене мало в колекції. Тобто з радістю якийсь новий жовтенький сорт би придбала. Вони мені всі різні, всі не схожі між собою. Ну, що я хочу сказати? Потужні у них завжди квітоноси. Ось, вони теж з бруньками пробудженими. Ну і попробуджували там квітоноси як на одній, так і на другій. Тут уже навіть трішки більший квітоніс ось тянеться. Коріння там дуже багато, не знаю, як вам їх показувати, крутити. Вони кожна вже така велика посадка, і тут, і тут важко підіймати, і коріння вгору, і коріння вниз. Тобто такі достойні рослини. Люблю. І з нетерпінням чекаю їх. Мій неймовірний Lightning Champion. Ось перебрався вже ось до такого відеречка невеличкого. Все-таки вирішила я його перекинути. Ну, він запустив корінці, можливо, не так видно. Я комком перевалювала, я не розбивала там це, бачите, потягнулися корінці у нього не так давно. Ось, ну, що я бачу? Новий листочок, блискучий, яскравий. Новий квітоніс, он, подивіться, який. Ну, і тут вгорі вже ось-ось. Ось-ось має бути вже краса. Тянемо всі-всі бокові брунички. Ще, ну, навіть і цього не рахую, нового квітоноса вже має бути рясно. Просто неймовірний сорт. Я взяла собі ще й підлітка, і підліток в мене теж видав квітоносика. Можливо, навіть в парі будуть вони.
Далі два тошики у мене є. Пілор рожевий і метелик красивий. Ну, пілор у мене трішки підгорів на сонечку, лишила була необережно. Треба пиль протерти. Ось, що ми бачимо? Бруньки запущені. Ось тут пробувала дитинку робити теж, поки що не зрозуміло, можливо, по весні прокинеться. Бачу, що новий квітоніс тянемо. І ви знаєте, з цієї сторони шийка теж така кругла. От я вже помічаю, так <laughs> придивляюсь, якщо так, знаєте, блискує, така світленька робиться і ніби наливається, круглішає на очах. От мені ознака, що тут звідти має з'явитися квітоносик. Метелик дуже такий вже потужний, розрісся. Ось, я ще, якщо чесно, такого, знаєте, рясного домашнього квітування в нього і не бачила. Він якось дуже довго відходив від пересадки, чи він корінці нарощував. Ось, ну він так уже досить добре справився з цією задачею. Ось, і теж, бачите, ці горщики малі буду перекидувати до більшого, якось з меншим травмуванням, просто якось попробую розмочити і витягнути прям комом, перекинути до іншого. Ну, ось тут, бачите, новий квітоніс іде, але з цієї сторони, можливо, вже навіть і тріснуло, не тріснуло. Ну, мені здається, що буде ще і тут квітоніс. Подивіться, бачите, яка шийка кругла наливається. От. Має два старих квітоноси, теж з бруночками. Ось. Має бути теж красиво. Люблю цього метелика, він такий красивий, прекрасивий, такої кольорової гами, такого малюнка, мені здається, немає іншого метелика, щоб порівняти їх. Ця парочка — це мої стюарти. Ось бачите, наскільки вони різні по своїй заливці листя. Світлий і такий дуже яскравий. Не знаю, можливо, бірочки перепутали. Ну, все ж можливо, невже це так вони різняться. Ось, ну цей вже хоч квітував, то я знаю, як має бути. Але подивіться, я вам показувала з одним квітоносом, що він мені робить. А він мені дає два квітоноси. <laughs> Красунчик. Так, ну і цей теж. Цей в цього хоч один квітоніс, але в нього ось уже ось-ось дві гілочки будуть новеньких. Так що їх чекаю з нетерпінням теж. Наступною буде ось така групка рослинок. Це у мене метелик балада.
Вона ростила дитинчат. Ну, ось іще в неї є, ростуть кілька. Це, здається, квітоніс, приберу. Ось, і вже таке дитинча, ви знаєте, було досить хороше, проте воно так незручно було укріпилося, що я почала знімати його і виламала. Получається, бачите, тут осталося два листочки, і частинка, основа вже зламалася я її. Ну і цю поставила в водичку ось так, уже, мабуть, більше місяця, можливо, півтора. Ну, як бачите, воно зелене, воно підсохша верхівочка, і я думаю, що скоро має піти коріннячко звідси, поки що тихо. А ця проснулася, але, бачите, здається, квітоніс буде гнати. Тут у неї ще є бруночки, он з одної сторони в пазусі, з іншої сторони в пазусі. Тобто аж три бруньки має бути. І щось ось тут вигинається, можливо, корінчик ще буде лізти. Ну, вона жива, але треба чекати, поки з'явиться дитинчатко. Ну і так само тут, щоб запустились корінці, і щоб її вже посадити нормально. От, мамка, сама мамка така потужна, я її не встигла пересадити. Навіть вже не можу її витягнути з горщика. Зараз ось така в неї коренева система, горщик тріщить і зверху, і вже такі повітряні корінці. Ну, вона ось пробудила дві бруночки тут. Пробудила вже ось формує пуп'яночки тут. І ще є і квітонос. А ось уже квітоніс один. Отам нижче є квітоніс, але я не знаю, він якийсь такий не ніби сонний, можливо, він зупинився в розвитку своєму. Можливо, переродиться в дитинча теж. Тому чекаємо. Один новий поки що на цих відгалудженнях. Вона красива, вона така теж святкова. Біленьких я люблю в будь-яких формах. Тому чекаю. Моя така хотілочка, яку я чекала, яку я дуже, так знаєте, ретельно за нею слідкувала. Ось там вона трішки почала щось шию плямками братися, бачите, підмазала, але далі вже пішла від шиї гарна така чуприна коренів. І вона запустила мені квітоніс. Квітоніс один і на іншу сторону другий квітоніс. Тому має бути, ну, дуже рясно, так як я й люблю. Надіюсь на це, тому що рослина на це здатна, вона не маленька, вона вже ось таких розмірів. Це у мене підліток, Будда Треже. Тож чекаю на ці неоново-червоні грона кетяги квітів.
Загалом квітоносів багато і рослин багато, всіх не можу відразу показати. Складно переставляти оці пазли, потім їх назад збирати. І Памело новий пілорчик видав домашній квітоніс. І там в мене ще новинка одна, теж пілор, теж тяне квітоніс, брала як оціночку, почав скидувати корінці. Вже скоро почне розкривати свої пуп'янки фірарка. Декого хочу все-таки перекинути до більшого горщика, тому що ну, просто лізуть, коріння лізе. Лізе коріння, лізуть квітоноси, нові листочки ростуть. Ось, тому хочу перекинути до більшого горщика, тому що вже тісно, тісно тут цій рослинці, бачите, на всі боки. На всі боки тянуться. Чи вже може й почекати це квітування. Вон там квітоніс. Ось тут брунечка є у нього. Тут пробувала робити малечу. Ну, теж я б не сказала, що вдало. Мовчить, сидить. Це жовтий пітон. І ще покажу вам ось цього красеня. <laughs> Це бабулеточка Green Dancer. Теж в минулому році була рясненька така. А я думаю, ну, в цьому році побачила один квітоніс. Думаю, ну, ладно, вже відпочиню в цьому році. В минулому дуже красиво квітував рясненько. Можливо, щось і не вистачає. Не можуть же ж кожного року рослини рясно квітувати. Хоч він, ну так, і корінці вже ж наростив добре, всі активні, там заплетені в горщику. Ось і листочки він ростить. Ці минулорічні квітоноси я ось так обрізала. Дивлюсь, що тут теж брунечки розвиваються, починають відкриватися. Ось тріскають оці лусочки, бачите, формуються. А оце нещодавно зазирнула, то там іще один квітоніс у нього формується. А почала вам доставати, <laughs> показувати. Ну, побачите, ще он там знизу ще одне щось лізе чудо. Так що вони не перестають дивувати, і кожного дня я щось тут новеньке знаходжу. Побачила один квітоніс і вже радію, супер, побачу квіточки. <laughs> Приходжу на другий день, а тут іще один квітоніс, значить, не просто квіточки побачу, а побачу букет яскравих, жовтих, красивих метеликів чи бантиків. Ось.
Забула сказати, що навіть метеор у мене буде квітувати. У мене дві рослинки. Одна поки що сидить, думає, а інша все-таки вже клюнула <laughs> квітоніс, тому побачу ще й цього бігліпа. Ось зараз вам покажу цю свою цікавинку. Така, подивіться, які вже формує така голова у неї цікава, формує такий колосочок. І на іншу сторону теж уже збільшується цей колосочок. Теж має бути рясненько. Буду з квітами. Це не може, звісно, не тішити. Показувала вам свою оперу. От. Надумала вона все-таки видати ще один квітоніс. Тому буде новий у неї квітоніс. Ну, а ось тут же стоїть моя котлейка. Ви знаєте, я так, ну, полить полила, да я особливо не розглядаю. Квітує красуня молодчинка, радує. Ось. А тут підходжу, а дивлюсь, у неї ще ось знов <laughs> нові пуп'яночки з'явилися. І так уже мені ніби ці ще не переквітли, ще ці такі яскраві, соковиті, вогненні, а тут уже нові на підході, і вона буде довгий час тут стояти, радувати. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть знаходжу мову із іншими видами орхідейок. Заглядаю, цікавлюсь, в кого що там на підвіконнях. З радістю теж прогулююся підвіконнями інших орхоманів. Ну, це додає настрою, це додає, знаєте, якийсь такий поштовх дає, позитиву, заряду. Ось. Тянешся до того, що тобі подобається. На сьогодні все. Всім бажаю сонячного, мирного дня. До побачення.